По місту тривають роботи. Комунальні підприємства міста здійснюють роботи по благоустрою. Так, комунальне підприємство Тростянецьке ЖЕО продовжує роботи по енергозбереженню. Днями в під'їздах деяких багатоповерхівок було встановлено світодіодні ліхтарі.
Ми вже 8 років в Тростянце продовжуємо встановлення енергозберігаючого освітлення в під'їздах, так як це дає значну економію. Тому що якщо взяти 8 років назад, які тут лампочки були розжарені, лампочки накалювання в під'їздах і на вулиці плафони висіли. Ми детально постійно даємо звітність щорічно, щоб за полгода, за рік економію цих коштів, економію цієї електроенергії. Бо якщо б взяти би, але взагалі ті не виконували б ми цю роботу, то на сьогоднішній день би квартплата, мабуть, зросла, наверное, в десятки разів. Тому що електроенергія, ми знаємо, росте, грубо говоря, по копеечкам почти кожен день. А так ми зробили, можна так сказати, економію, влажуємо за кошти міської ради в ремонт освітлення, міняємо. Де от в даний момент по цьому будинку стояла енергозберігаюча, ми в даний момент зараз впровадження нове зробили, зараз супертехнологія, краще цих світильників немає. Вони антивандальні, ми поставили їх сюди, і вони дають ще, стояло енергозберігаюче, а зараз поставили ще світодіодний, тобто це взагалі 0,0 там кіловат бере. По суті діла, це все, естественно, буде отражатися на квартплаті тих мешканців, які вони тут живуть. Зараз світодіодні такі пішли ці світильники, на жаль, тільки зараз, якби вони ще впровадились десь би года 4, то, мабуть, би, наверное, пів Тростянця ми зекономили б і поставили в під'їздах і такі в даний момент іменно світильники. Ну, на жаль, зараз ми тільки поставили це в цьому 9, а 9 і Грішина 11. По всьому Тростянцю вже основну масу ми вже, де було в будинках потреблення електроенергії дуже велика, то ми її вже замінили на енергозберігаюче освітлення. Такі вже залишилося, де вже більш-менш, то ми стараємося там, ну, такі як Калініна, там двохетажечки, одноетажечки, там одно під'їзді, де вже незначну таку перевагу бере кіловат, то ми все одно йдемо до них і, думаю, за рік ще два максимум, наверное, і у нас у кожному будинку вже буде енергозберігаюче освітлення.
Скажіть, а чому саме перші такі діодні лампочки поставили саме в цих домах? Чим вони так?
Ці железні дорожні будинки, вони передалися вже як технічної документації, як такого всього нічого не було. Але числились вроде би як на балансі у В нам в ЖЕКі. Що касається електроосвітлення внутріпод'їзних приміщень, тобто лестничні клітини, то це лягало постійно на затрати железної дороги. Ну, а в прошлому році вони вже документально повністю нам передалися для того, щоб ми подивилися, скільки це річне за рік освітлення береться, ложиться, буде ложитися при розчоті тарифу, береться совокупність потреблення цього будинка кіловат. Тобто виходило дуже здорово потреблення кіловат, де люди особо там не виключали, так сказати, лампочки, і лампочки стояли, як я вже повторяюсь, 150 розжарювання. То це, звісно, у них була квартплата дуже така, ну, величенька. Ми, учитывая те, що попросили і дали роз'яснення міському голові, що є такі будинки, де потребляють там електроенергію дуже велику кількість, і це ляже на затрати цим людям, то міський голова сказав впроваджувати немедленно програму цю по встановленню енергозберігаючих. Він дав нам інформацію зв'язатися з цим підприємством, де випускають ці непосередньо світодіодні лампочки дешевле, ніж в інших там магазинах. І зараз ми поставимо в цих будинках.
Як зазначають мешканці цих будинків, таке нововведення їм подобається.
Но я иду, свету нет. Захожу в подъезд, свет горит. Что еще нужно? Я ушел, свет потух. То есть погас. Это ж очень хорошо. Да? Это ж копеечка все стоит.
Продовжуються роботи і по благоустрою денного ринку. В даний час ринок змінився настільки, що його майже не впізнати.
Дуже добре. Дуже добре. Все буде як положено.
Що воно тепер тут стоїть красиво. Це ми тепер пишаємося нашим містом, що в нас наводять таку красоту.
Да, дуже красиво. Молодець Бова. Він взагалі багато дуже зробив <laughs> для города. Я знаю, як я своїх дітей водила, так мало чого було в парку. А зараз внучат вожу, так дуже багато всього зроблено. Умниця.
Зміни відбуваються не лише на території самого ринку, а і біля нього. Так, охтирськими будівельниками облаштовується ділянка під стоянку автотранспорту.
Зараз на території денного ринку йде його устаткування, тобто згідно затвердженої схеми розміщення тимчасових торгівельних споруд, іде його устаткування. Міська рада, щоб ці роботи були в комплексі і благоустроєна була і прилегла територія до цього торгівельного Майданчику вирішила положити тротуар і встановити асфальтне покриття, яке прилегле до цієї території. Наразі ви бачите ПАТ УМБ-21, підрядник наш робить стоянку біля денного ринка. Це все можете бачити. Думаю, що на завтра вже буде готово.
Що ж стосовно будівництва та встановлення мафів, то ці роботи вже майже завершені. Залишилося внутрішнє облаштування.
По-перше, ми фактично вийшли на етап уже благоустройства. Ви бачите, перший ряд фактично вже закінчення роботи по влаштуванню цих тимчасових споруд, павільйонів. Вони мають той вигляд практично, який на проєкті. Ще залишилося зробити такий невеличкий декоративний навіс над проходами з центрального ряду. Ну, це вже трошки інша робота. І ми перейшли до влаштування парковки. І далі, як тільки закінчать сьогодні парковку, буквально завтрашнього, послезавтрашнього дня, на цьому тижні фактично почнемо ми вже класти плітку, робити тротуар, ставити світильники, ну і виходити на саме вже благоустрій майданчику. З підприємцями зберемося, я думаю, що в середу-четвер, і проговоримо питання про те, що яким чином влаштовувати тротуарну бруківку внутрі вже самого ринка, щоб, ви бачите, підприємці, ну, фактично роботи внутрі цих мафів завершені, і підприємці вже зможуть там за тиждень-два вже ставити вітрини і, по суті, вже займатися підприємницькою діяльністю не на лоточках десь за межами ринку, а переходити в свої власні приміщення і починати там працювати, обслуговувати наших людей. Саме тому от, наше завдання швидко зараз завершити роботу по благоустрою, централізовано, все однаковою пліткою зробити, щоб ринок цей набув от такого стану, який він должен бути. Скептикам скажу, що він буде. Всі, хто не вірив, можуть зараз переконатися, що ця робота ведеться. Міська рада активно допомагає підприємцям. З нашого боку це зовнішній благоустрій, всередині це все буде робитися за кошти підприємців. Бо це їхні об'єкти, це їхні будуть земельні ділянки, які будуть віддані підприємцям на 10 років кожному суб'єкту під своїм конкретним магазином. Ми свою обіцянку дотримаємося. Я думаю, що і покупці, і продавці, і підприємці будуть задоволені тим, який вигляд набув наш Тростянецький ринок.
Днями мешканці міста мали можливість спостерігати об'яви, які дало комунальне підприємство «Тростянецькомунсервіс», пов'язані з попередженням про довготривале відключення водопостачання по місту. Як зазначив керівник підприємства, це пов'язано з ремонтними роботами на каналізаційній станції номер 1.
Недавно були вивішені обяви по всьому місту про тривале відключення води мешканцям. От, хочу пояснити абонентам і всім мешканцям міста Тростянця, чому так сталося і чому ці обяви були вивішені. Центральна КНС, яка знаходиться по вулиці Відродження, На неї произошла аварія. А саме центральна труба, самоплинний колектор, який поступає на КНС, це, нагадаю, це сходяться всі стоки з міста Тростянець, от туди потрапляють. Вона під впливом часу, корозії, от, вона ну, деформація произошла, от, і вона знаходиться на плавуні, і вода вместе з піском пішла в КНС-ку. Произошло це в 3 часа ночі. От, оператор вовремя закрив задвижки, так, щоб насосне обладнання не було зруйноване, але прийомне відділення повністю КНС замулило. От, зараз на даний час здійснювати відкачку стоків КНС не здатна. Оскільки КНС строїлась приблизно років 30 назад, от, по проекту, складність проведення робіт аварійних складається в тому, що труби заглиблені дуже глибоко, біля 7 метрів. І хто розуміє, то плавун починається, ґрунтова вода і плавуни із відмітки 3 метрів. Тобто 4 метри, це, щоб ви розуміли, це просто болото і б'ють ключі. Можна строїти колодязь, і буде рядом колодязь, буде вода. От. У Тростянці і в окрестностях таких строительных організацій попрост-напросто немає, тому що і КНС будували, наскільки я знаю, то це спеціалісти, здається, з Донецької області, от, які займалися розробкою шахт і так далі, з відповідним обладнанням і з відповідними фахівцями. От, тому є проблема дуже велика. От, які наразі зараз проводяться заходи? Зараз ведеться розробка ґрунта, стільки ми можемо своїми силами, стільки ми можемо своєю технікою добратися, вивозимо ґрунт в місці пориву. От, і водночас шукаємо, є предварительні договоренності, шукаємо цих людей, цих спеціалістів, які можуть провести аварійні роботи на даному ділянці колектора. І паралельно, орієнтовно це буде середа цієї неділі, приїдуть люди, які виконували нам раніше роботи по прочистці каналізації, вони займаються і, получається, прочисткою прийомних відділень КНС. Вони паралельно будуть вимивати повністю замулене відділення прийомне, щоб хоча б восстановити функцію КНС, щоб КНС сама здатна була задіяні насоси, здатна була відкачувати, і будемо кидати погружні насоси в крайній колодязь і здійснювати аварійну відкачку, поки на цій ділянці, де ведеться устранення аварійної труби. Вот, пока хотя бы временно аварійно включить КНС-ку так. Вот, ситуація дуже сложна, без ілюзій. Вот, ну, зараз почнуться питання, його раніше робити треба було. Мені здається, ну, в цій ситуації ніхто не винен, і срок служби труби ніхто не може предугадати. От, вона може простояти і 100 років, а може простояти і на слідуючий день провалитися, це таке діло. Тим більше, я ж ще раз повторюю, що геодезія дуже сложна. Ситуація така, що дзвониш спеціалістам, вроді би в своїй галузі вони і профі, ну коли обрисовуєш їм, люди займаються і прокладкою і каналізацією, і води, ну коли обрисовуєш їм ситуацію, то вони просто-напросто опускають руки і кажуть, що ми навіть питатися робити не будемо це. Так що хочу звернутися перш за все до мешканців, щоб вони з розумінням поставилися до цього, от, тому що дуже багато питань, дуже багато недовольних. От, ну, повірте, що ніхто цього не хотів, і я саме дужче цього не хотів. От, тому, коли буде відключена вода, в принципі, там і в об'явах зазначено, що це можливо. Тобто роботи будуть проводитися по мірі можливості, без відключення води. Але якщо вже ситуація вийде з-під контролю і, в принципі, ми, ну, не зможемо, будемо справлятися з потоком стоків, от, або буде потрібно технологічний якийсь процес із залученням і засушенням колектора існуючого, то прийдеться, звісно, виключати на день, на два, як мінімум. Ось така ситуація.
Отже, як бачимо, комунальники працюють і намагаються зробити все, щоб мешканці міста мешкали в комфортному і благоустроєному місті.